Громадські організації міста об'єдналися, щоб допомогти переселенцям з окупованого Кримського півострову та східних областей України. Говорять, що головне – скоординувати дії влади та громадськості. Лише так можна отримати максимально ефективний результат. Саме для координації зусиль відбувся круглий стіл у стінах облдержадміністрації.
Низка громадських організацій об'єдналися у моніторинговий центр з дотримання прав переселенців. І ми хочемо налагодити тіснішу координацію між галузевими управліннями, між волонтерськими організаціями, між тими громадськими активістами, які взяли на себе таку важку роботу допомагати переселенцям із Луганської і з Донецької областей.
Окремі дії влади та ініціативи громадськості не допомагають вирішувати проблеми переселенців. З початком осені останнім доведеться покинути тимчасові прихистки, адже розпочинається навчальний рік. Тому сьогодні головна проблема біженців – розміщення та проживання, говорять учасники круглого столу. Стверджують, аби ці питання вирішити, влада повинна дослухатися до суспільства.
Нам, громадським організаціям, допомогти владі, а влада повинна допомогти нам, громадським організаціям, і почути їх нарешті, тому що є такі випадки, що громадські організації звертаються до влади, а навіть відповіді на свої листи не отримують.
І почути їх.
І це на сьогодні, на жаль, дійсно існуюча практика.
На засіданні круглого столу були присутні представники громадськості та департаментів обласної державної адміністрації. Разом вони обговорили проблеми біженців, проблеми під час співпраці громадських організацій і влади та пропозиції щодо організації взаємодії між собою. За результатами обговорень запропонували розробити проект рекомендацій із взаємодії інститутів громадянського суспільства, органів влади та місцевого самоврядування щодо ефективного забезпечення прав переселенців.